Привіт! Сьогодні я готувала пряничний будинок. Це було не так просто, але я вмію готувати, тому для мене це, в принципі, було просто. Спочатку я вирізала трафарет для пряників. Але, чесно кажучи, я трохи забруднилася в борошні, тепер вся кухня в зимовій атмосфері. Планувала випікати ще на Новий рік або на Різдво, але трохи затрималася набагато довше, ніж я очікувала. Але це наша сімейна традиція, тому я вирішила все одно підтримати нашу сімейну традицію і зробити такий будиночок. Це завжди виглядає дуже казково і дуже смачно. Тому ще деякі пряники згоріли, ну, пару партій, так. Але це не біда, я зробила нові. Тісто пахне так, що його просто хочеться з'їсти. До випікання ще пахне корицею, імбирем, дуже смачно. А найцікавіше попереду, я буду у другій частині, я покажу, як збирати будиночок за допомогою крему і розповім, як прикрашати його так, щоб він став справжньою казкою. Тому до зустрічі!